Привіт, дівчатка! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні я до вас з посилочкою, цього разу від компанії Oriflame. Це вже моя третя посилочка, буде ще і четверта, бо зараз компанія нас радує, дала нам дуже прекрасні акції. Це мінус 50% знижки на засоби по догляду за обличчям. Тому, кому цікаво, дуже великий вибір всього і по гарних цінах. І я зараз вам покажу, на чому ж спинилася я, що було в моєму замовленні. Насамперед, я замовила це ось такий от денний кремчик для обличчя з SPF 30. Чомусь мій вибір зупинився саме на SPF. Був звичайний, можна було замовити денний крем, і можна було замовити з SPF 30. У мене насичений мультиактивний денний крем. Є ще легкий. Зараз я вам покажу каталожку. Ось тут представлена у нас ціла лінієчка. Є легкий з SPF кремчик, є насичений денний і є такий самий нічний. Я чомусь обрала для себе насичений з SPF 30. Була дуже гарна пропозиція, ціни в каталозі набагато дорожчі. Ми купували зі знижечкою 50%. Далі, що я взяла ще? Взяла я також сироватку зволожувальну для обличчя з лінієчки Novage. Також зараз вам її покажу. Не пробувала ще цієї сироватки, але сироватки я дуже люблю, тому вирішила взяти. Так, буду складати вам в відкритому вигляді. А кремчик зараз я відкрию, тому що він запакований. Ось так от виглядає баночка сама. Кремчиком я користувалася з пробного зразочка, мені дуже сподобався. А сироваткою ще раніше саме цією не користувалась. Далі, що було в моєму замовленні, це також лінієчка Novage. Це ось така от сироватка ліфтинг. Зараз я вам також її покажу в каталожку.
Ось вона у нас представлена в каталожку. Сироватка ліфтинг для обличчя. Чомусь мій вибір зупинився саме на ній, хочу спробувати. Зараз також вам відкрию її. Взагалі дуже люблю лінієчку Novage. Продукція шикарна. І була можливість придбати. Далі, що я ще замовила? Це я замовила давні свої хотілочки, які я хотіла, вже з лінієчки Ваунд. Замовила ось такий от кремчик для обличчя. Я на нього вже неодноразово дивилася, але ціна, скажімо так, була не бюджетна. Я все його хотіла придбати. І тут в мене була така можливість, бо була дуже гарна ціна. Зараз вам покажу. Мені здається, що він в цьому каталозі також представлений. Ось так от він виглядає, флакончик. Дуже також люблю цю лінієчку, маю масочку нічну і хотіла придбати саме кремчик для обличчя. Тому однозначно зупинилась на ньому. Зараз, якщо я знайду, бо я так не підготовлена, у нас десь мають вимкнути світло, я не підготувалася, щоб вам на сторіночці показати його. А, ось є. Ось він представлений в каталожку. Бачите, денний крем. Zen Effect. Дуже хочу спробувати. Саме його я не пробувала. А от замовила ще один кремчик. Гель-крем для обличчя. Також з цієї лінієчки Ваунд. То я його пробувала в пробному зразочку. Мені дуже він сподобався. Дуже сподобався, тому я також його дуже хотіла. І зараз вам покажу. Ось такий от флакончик, дуже красивий. Буду з задоволенням користуватися. Ось це все моє замовлення. Дуже велика знижка і дуже гарний вибір продукції по догляду за обличчям. Вагалася, що б мені вибрати. Зупинився мій вибір саме на цих продуктах. Можна було ще замовити, я їх хочу також для себе, капсулки з цієї лінієчки Novage. У мене їх немає, але я вирішила, що я їх придбаю в наступному каталозі зі знижечкою 50% до свого дня народження.
І також дуже гарна ціна була на ось такі капсулки. Я їх маю і дуже полюбляю, тому я для себе їх не замовляла. Але буде у мене ще одне замовлення, там в замовленні буде продукція з цієї лінійочки, замовили у мене клієнти. Ось таке от, дівчатка, було моє замовлення. Замість плати за доставочку я знову обрала ось такий от пом'якшувальний засіб з яблучком. Дуже гарні продукти. Кого зацікавили, придивляйтеся, купуйте, поки є можливість придбати по гарним цінам. Я вам усім дякую, дівчатка, за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, чи користувалися ви цією продукцією. Буду рада почути від вас відгуки в коментарях. Тихого, мирного вечора вам і до нових зустрічей на моєму каналі.